перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Історична подія. В Україну прибув американський президент Джордж Буш. Від цього візиту залежить доля всієї Радянської імперії. У Москві чекають підтримки ес ер ес ер, у Києві – незалежності України.
З вашим приїздом, пане президент, ми пов'язуємо і наші щирі сподівання на встановлення безпосередніх відносин між Україною і Сполученими Штатами Америки, розбудову яких уже закладено певні стратегії.
Передчуття змін виводить на вулиці тисячі людей. Напруга у Москві та Києві безперервно зростає.
Так, світ проходить через глибокі переміни. Одначе із змінами приходять нові можливості і надії на майбутнє.
Позиція американської влади може відкрити шлях до нового життя. Принаймні у цей час так думає багато хто.
Президент Сполучених Штатів Америки.
До перевороту в Москві залишається дев'ятнадцять днів. До проголошення незалежності України – три з половиною тижні. Могутність і злидні – головні ознаки часу. Часу розпаду Радянської імперії. Всесильну колись країну наприкінці вісімдесятих роздирають неконтрольовані процеси.
Націонал-демократи, демократи, ми всі чекали цього моменту. Він відчувався, коли я працював в Верховній Раді Радянського Союзу. Там просто, вочевидь, була картина розвалу Великої імперії.
Двополярний світ руйнується на очах. І що буде далі, ніхто не уявляє.
Because you were going into this great unknown.
Ми поринали у велику невідомість. Зовсім не думаю, що це було упередження проти українців чи проти інших, але треба було розуміти, що буде означати цей розпад.
So I, I certainly don't think it was anything that was anti-Ukrainian or, or anti-Balt, but it was about, you know, what does that collapse mean?
American decision makers at the time was the fear that the breakup of the Soviet Union could become very violent.
Американські впливові особи того часу найбільше побоювались, що розпад Радянського Союзу, можливо, спричинить багато насилля.
And the breakup of a powerful nuclear state could be very dangerous for everybody.
І розвал сильної ядерної держави може бути дуже небезпечним для всіх.
Україна – ключова республіка Радянського Союзу і одна з найбільш неспокійних на початку дев'яностих. Її втрата рівноцінна смерті ес ер ес ер. Тому Михайло Горбачов відчайдушно намагається вгамувати бунтарські настрої.
Никуда вы не денетесь, никуда вы не уйдете. Вы цивилизованный народ. Это что дикари могут что-то там, понимаете, истребители что-то. Вы не уйдете. Совесть вам, в конце концов, не позволит.
Страх перед невідомістю відчувають і у Вашингтоні. Не випадково з Москви президент Буш хоче їхати саме до Києва.
Горбачов дуже не рекомендував Бушу їхати в Україну, а казав, от поїдьте в Санкт-Петербург, в Ленінград тодішній, і там можете зустрітися.
Білий дім опиняється перед доленосним вибором – підтримати друга Горбачова і допомогти зберегти Союз, чи налагоджувати стосунки з новими республіканськими лідерами. У цей період ес ер ес ер і США – добрі партнери. Зайвий доказ на користь цього – підписаний Горбачовим і Бушем за день до візиту американського президента у Київ договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. І ось Буш у Києві. Усі чекають, що ж він скаже. На початку промови Джорджа Буша здається, що Америка хоче переділу Союзу.
Сьогодні ваш народ виборює надію на свободу. Я прибув сюди для того, щоб сказати вам, що ми підтримуємо боротьбу в цій великій країні за демократію та економічні реформи.
Але вловити головне послання Буша важко, бо його наступні слова змушують нервувати вже тих, хто хоче незалежності.
Дехто закликає Сполучені Штати зробити вибір між підтримкою президента Горбачова і підтримкою лідерів по всьому ес ер ес ер, які прагнуть до незалежності. Я вважаю, що це невірний вибір.
І в Києві він всипав таку промову, яка була дуже тяжка для, і для українців в Україні, і для українців в Америці. Він почав говорити про самогубчий націоналізм, почав говорити про сепаратизм. Він старався за всяку ціну. Наші люди, які йому дораджували, до речі, пізніше зрадили цю таємницю, що коли він був у Москві, то його президент Горбачов попросив, щоб він в Києві наголосив на збереження Радянського Союзу, і щоб не було сепаратизму, щоб Україна не відходила. І, і ми зрозуміли, що це буде дуже тяжка ситуація.
В Україні, в Росії, у Вірменії, в Балтії розцвітає дух свободи.
Однак свобода не може вижити, якщо ми дозволимо процвітати деспотам. І разом з тим свобода – це не те ж саме, що незалежність. Американці не підтримуватимуть тих, хто прагне до незалежності для того, щоб змінити тиранення, що нав'язується здалеку, місцевим деспотизмом. Вони не допомагатимуть тим, хто заохочує самогубний націоналізм, що породжується на міжнаціональній ненависті.
В аеропорту Буш каже «спасіба» і відлітає в Америку того самого дня.
Здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада У Р С Р урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України.
Лише двадцять чотири дні знадобиться після візиту Буша, щоб переконатись, зупинити перетворення України та всього ес ер ес ер уже не може ніхто. Цього найімовірніше свідомі й у Білому домі, але американські дипломати чомусь однаково роблять ставку на Горбачова. Що це? Фатальна помилка чи витончена геополітична гра?
Коли я зустрічався з Бушем в дев'яносто шостому році, у нього вже в Техасі, він вже був пенсіонером, він дуже багато розпитував про Україну, він знав, що я там, я йому сказав, що був біля нього там десь ходив. От. Но він жодного разу не згадав про Chicken Speech, цей Chicken Kyiv Speech, тому що йому боліло і казали, що у нього дуже неприємні асоціації пов'язані з цією промовою, бо він страшенно, ну, промахнувся. Він сказав це, а через кілька днів стався заколот, Ге Ка Че Пе, Україна проголосила незалежність, і все пішло не так, як американці бажали.
So I think it was a sense of, again, the unknown that was intimidating, and frankly also because all of the experts had been so wrong.
Я гадаю, так відбувалось через відчуття невідомості. І, відверто кажучи, тому що всі експерти настільки помилилися.
And so they were not prepared. I think all of the Sovietologists uh, just did not uh, allow for this uh, possibility to come about.
Всі експерти з радянського простору не допускали, що таке станеться.
And so when it came about so suddenly, it, it just, it took a while to uh, accept and, and get a sense of how to deal with it.
І коли це сталося так раптово, знадобився час на те, щоб прийняти цей факт і зрозуміти, як бути далі.
Американська дипломатична машина бере паузу. Як бути далі, мало хто розуміє. Україна нібито проголосила незалежність, але такою поки не є. І чи буде в майбутньому? Велике питання у серпні дев'яносто першого.
And if you go back to the early nineteen nineties, there, there were, at the time, there were serious doubts, would Ukraine manage to survive as an independent state?
Повертаючись до дев'яносто першого року, це були дійсно важкі часи. Україна спромоглася вижити як незалежна держава.
There was even one American intelligence community report that said Ukraine a nation at risk, and said, will there be a Ukraine as an independent state in five or ten years?
Існувала навіть доповідь одного американського розвідувального комітету, що для українського народу існує ризик втратити незалежність через п'ять-десять років.
Сумніви американців не безпідставні. У двадцятому столітті українці вже не вперше проголошували незалежність і навіть просили Америку про визнання. Перші спроби заручитися підтримкою США були ще тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тоді до Сполучених Штатів почали приїздити українці так званої першої хвилі еміграції. У п'ятдесятих-шістдесятих роках голос української громади в Америці вже став досить потужним, але не настільки потужним, щоб впливати на офіційну політику країни. Коли у дев'яносто першому мрія про незалежність почала здійснюватись, майже мільйонна українська діаспора із величезним завзяттям взялась її захищати.
Ми зробили тоді, очевидно, великі протести в зв'язку з тим, різні заходи, і е, наші люди республіканського походження робили також петиції, прохання до уряду, щоб таке Україну визнав.
Упродовж кількох місяців українська громада чинить безперервний громадський тиск на президента та уряд США. Такої підтримки своїх країн не змогла організувати жодна етнічна група з інших радянських республік.
Які наші були вимоги? Ми вимагали, щоб Білий дім визнав незалежну українську державу, нав'язав дипломатичні зв'язки, щоб відкинув в той час так званий Джексон-Веник, це є стримання торговельних зв'язків, надання пільг України і розпочати процес для того, щоб Україну впровадити вже тоді до Світової організації торгівлі.
Отже, на початку дев'яностих в Америці проживає близько мільйона українців. Більшість із них за політичними переконаннями республіканці, тобто прихильники партії Джорджа Буша. Втратити голоси такої кількості людей рівноцінно поразці на виборах, які в країні пройдуть трохи більше ніж за рік. Можливо, тому діаспору в Білому домі почули і запросили на зустріч із президентом.
Ця зустріч, я мушу сказати, що вона була унікальна під тим оглядом, що вона тривала довго, і від початку до самого кінця сидів президент Буш. А, і була певна виміна думок. Він, він, очевидно, дуже дипломатичний. Якщо ви знаєте особу, він ніколи нікого не образить, він ніколи не скаже поганого слова, але він також е, Крутив як дипломат, знаєте, і, і ця зустріч відбувалася довго, він дав нам обіцянки, ми були під враженням, він нас переконав, що з хвилиною, він так добре говорив Буш, що нас переконав, що з хвилиною референдуму він визнає незалежну українську державу. Тобто ми повірили. А, і я можу сказати, що всі вийшли звідтам дуже оптимістично наставлені, що ми е, зробили своє. Ми навіть очікували, що Америка буде одна з перших країн, а, яка а, визнає Україну після референдуму.
Далі були усім відомі події: референдум і обрання президентом України Леоніда Кравчука, похорон Радянського Союзу в Біловезькій пущі, відставка першого і останнього президента ес ер ес ер двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
В силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента.
Того самого дня Сполучені Штати Америки визнають незалежну Україну. Київ та Вашингтон готуються встановити офіційні дипломатичні відносини.
You go and you look at, you know, the Soviet Union, well, uh, the, the formal collapse or the formal end would be dated to December twenty-fifth of nineteen ninety-one.
І якщо розглядати формальний розпад як подію, що сталася двадцять п'ятого грудня дев'яносто першого року, то протягом трьох місяців Сполучені Штати спромоглися встановити дипломатичні відносини і відкрити посольство у кожній з нових незалежних держав.
Within three months, uh, the United States had moved to establish diplomatic relations and create embassies in every one of the new independent states.
І як тільки стало ясно, що Радянського Союзу більше не існує, перша адміністрація Буша почала дуже швидко розвивати відносини з цими країнами, в тому числі з Україною.
So I think once it was clear that the Soviet Union was not going to stand on its own, I, the, the, the first Bush administration reached out very quickly to engage countries, including Ukraine.
Послом в Україні призначають не просто дипломата. З-поміж усіх претендентів Білий дім обирає цього чоловіка. Американець Роман Попадюк має українське походження. Він знає мову, в Україні у нього далека родина. Таким жестом поваги Вашингтон знімає певне розчарування, що виникло в українців за останні місяці.
Я прийшов просто з Білого дому до Києва. Пан президент Буш сказав, що Україна є дуже важлива держава, і він хотів створити партнерство політично і економічно між Україною і Америкою. То для мене було дуже важливо, щоб та праця пішла вперед.
Хоч Америка ще мало розуміє нову державу, трактуючи її як частину Росії, та Білий дім змушений із нею рахуватись, бо ця частина разом із незалежністю отримала третій за величиною ядерний арсенал у світі. Для США українські ракети – національна загроза, бо націлені на Захід.
Стратегічні монстри стояли, спрямовані на міста Сполучених Штатів Америки. Я їздив з американцями, був на тих е, ракетних е, шахтах. Е, і е, пам'ятаю, як Перрі, міністр оборони Сполучених Штатів, з яким ми дуже часто зустрічалися, приїжджали весь час наші делегації, вони нам будували житло для ракетників, для того полку, що був розформований. І Перрі розповідав, коли вони приїхали своїм заступником е, і подивилися на карту, їм показали карту цілий, вони вжахнулися, бо на їхні рідні міста американські, на великі центри були наведені ці монстри типу ес ес вісімнадцять, жахливі по шість боєголовок, от, високої як, кількості мегатон.
Цілком зрозуміло, чому американська дипломатична машина кидає всі сили для того, щоб роззброїти Україну. І природньо, що такі дії у багатьох породжують опір. Молода держава постає перед важливим стратегічним вибором – залишитись у клубі ядерних країн і з тобою точно рахуватимуться, або ж позбутися цього активу.
Був настрій такий, що не хотіли позбутися ядерної зброї. В Раді були е, деякі депутати, які дум, мали на думці, щоб Україна за, тримала е, ядерну зброю. Але загально е, публічно українські урядовці не говорили відверто про Росію, що їм було потрібно ядерну зброю проти Росії. Вони говорили, що було потрібно ядерну зброю, зброю проти деяких ворогів, а ви не знаєте, знаєте.
Здається, вибір тут однозначний – ядерні ракети залишити. Це ж гарантія безпеки і незалежності. Однак насправді не все так просто. Дипломати молодої держави вже тоді розуміли – утримувати і обслуговувати ядерний арсенал Україні буде не до снаги.
Ми не збиралися воювати з Сполученими Штатами Америки, а дальність цієї зброї десять тисяч кілометрів. Далі центр управління був в Росії. Без управління вона не могла бути, ракета взагалі там спрямована кудись на ціль виведена. Тепер в Світовому океані стояли кораблі, які наводили ці ракети на ціль. І тому просто для нас це було без жодного сенсу мати цю зброю. Ну, навіть таке, що розібрати боєголовку Україна не мала права, тому що Росія мала авторське право на ядерну боєголовку, так? А там треба було підтримувати, там треба було, бо вона має строк е, е, дії і все.
Відомо, що американські дипломати захищають національні інтереси всіма можливими способами. Багато країн під їхнім тиском просто поступаються без суперечок. Так зробили, наприклад, Білорусь і Казахстан. Вони, не торгуючись, позбулись своєї ядерної зброї. Однак офіційний Київ вчинив інакше. Тут вирішили зробити все, аби якомога вигідніше продати ядерну поступку. Через це у перші роки незалежності налагодити стосунки між Україною та США було досить важко.
Я брав активну участь в цих переговорах, і я вважаю, що ми у Вашингтоні, можливо, помилялися, коли в дев'яносто другому дев'яносто третіх роках.
I was very much involved in those negotiations. I think in retrospect that, that Washington probably made a mistake in nineteen ninety-two and the first part of nineteen ninety-three.